Приступимо до закону здобуття. Гроші ми отримуємо на різних рівнях. Перший рівень – це рівень роси. Це коли гроші до вас надходять дуже несистемно, дуже хаотично, в якихось там темках і нерегулярно. Наступний рівень – це рівень хвилі. Це коли гроші до вас поступають вже більш-менш регулярно, але такими волнами. Там привалила якась велика сума грошей, потім довгий період нічого нема. Або там, наприклад, це може бути зарплатня раз на квартал або раз на місяць. Третій рівень – це такий вже рівень струмочку, коли гроші вже до вас течуть більш-менш регулярно, або там щодня, або щомісяця, тобто це системно, постійно, в конкретних якихось розмірах. Це вже може бути якесь приватне підприємство, або там самозайнятість якась. І це вже такий більш-менш твердий рівень. І четвертий рівень – це рівень потоку, коли вже є у вас чітка система, коли дійсно гроші вже поступають багато і регулярно. Це може вже бути також власний бізнес, це вже гроші можуть поступати з різних, так би мовити, джерел. І наступний рівень – це рівень морів, коли вже прям дуже багато грошей поступає із бізнесу, із різних бізнесів, із інвестиційних всяких інструментів. Тобто вже грошей просто достатньо і навіть достатньо буде вашим дітям і внукам. І океани – це вже прям супер мільйони, мільярди. Це, напевно, коли у вас вже гроші поступають на такому рівні, як, знаєте, там компанія Apple або там Facebook, тобто мегакорпорації, коли там вже гроші течуть мільярдами і можна купляти цілі країни. Якщо все це упростити, то є три підходи до грошей. І перший підхід – це фішки, гроші на один раз. Це ось ці самі одноразові гроші на рівні роси, тобто заробив, витратив, заробив, витратив і ходиш такий постійно думаєш, де б ще гроші заробити. Наступний підхід – це тренди, гроші на багато разів. Це коли зловив тренд, ту саму хвилю, таких великих грошей, можливо, і нормально заробив, але рано чи пізно ця хвиля скочується і потрібно шукати нову. Це, наприклад, коли під час пандемії всі масово почали виробляти маски, там, антисептики. Це коли всі масово побігли там, купляти біткоін або тощо.
І тобі потрібно постійно шукати нові тренди. Це нестабільна історія, і рано чи пізно ти з цієї хвилі просто катишся в трубу. І мій улюблений підхід – це система. Гроші постійно і назавжди. Спочатку це не дуже багато грошей, тобто ти потроху розвиваєшся, нарощуєш і послідовно нарощуєш капітал, який у тебе експоненційно зростає. Можливо, спочатку ви програєте якимось фішкам або трендом, але поступово в довгостроковій перспективі ви стаєте переможцем. За рік, 4, 5 ви реально побачите різницю. Подумайте, на якому рівні ви зараз знаходитесь і на якому вам слід бути, щоб, власне, досягти своїх цілей та мрій. І насправді не всім потрібні моря або океани. І є одна відмінна вправа. Сядьте, розслабтесь, закрийте очі і по черзі уявіть себе на кожному з цих рівнів. Так, нормально сядьте, уявіть, там, продихайте на кожному з цих рівнів, подишіть, як себе відчувається, уявіть, що ви на тому рівні, потім на всіх поетапно. І відчуйте, наскільки вам комфортно на кожному з цих рівнів і куди вам треба рухатись. Ще одне питання, яке часто задають: що робити, щоб гроші приходили в потрібній кількості? Треба знайти ідею або роботу, яку дуже сильно любиш. Треба просити за цю роботу добрі гроші і продавати себе впевнено та гарантувати високу якість своєї роботи. Треба просити трохи більше, ніж стоїш насправді. І що саме головне, перестаньте себе знецінювати. Як тільки ви себе або когось знецінюєте, ви автоматом втрачаєте гроші. А щоб досягати більшого, щодня питай себе, що найбільше я не люблю робити або не хочу сьогодні робити. І не відкладаючи, зроби саме це, що ти не любиш. А після цього дозволь собі маленький бонус, наприклад, шоколадка або там випий кави. Такий маленький лайфхак. А чому я саме це розповідаю? Тому що перш ніж інвестувати, треба сформувати постійний грошовий потік. Якщо гроші будуть приходити раз на рік або на рівні роси, то і інвесткапітал формувати ви будете просто дуже довго. В цілому не буду зупинятися на цій темі дуже детально, адже у нас завдання навчити вас зберігати і примножувати гроші, а не заробляти. А як заробляти, можете спитати в нашого відділу продажів. Можливо, вони підкажуть вам якісь курси для освоєння тої професії, яка вам необхідна.